Чи може теоретично бути розіграна вистава з російським проривом на Донеччині після зустрічі Зеленського, Путіна та Трампа? Вистава, не думаю. Ну, фронт же ж на відстані телефонної слухавки від кожного, ну, від дуже багатьох. Там же ж у більшості українського населення хтось є в армії, в силах оборони, де передається інформація сарафанним радіо одразу. А ще й у значної частини знаходяться саме на Донеччині, бо там найгарячіша точка, там зараз багато різних підрозділів стоять, починаючи від Покровського Азова, там 25-ки, всіх інших по Донеччині. Тому зрозуміло, що таку постановку просто неможливо реалізувати. Доброї ночі. Які 3-4 ключові події ви чекаєте, що може пояснити чи перевернути ситуацію? Дякую, ставимо вподобайки. Перепрошую, на каві, оскільки це 15-й ефір за сьогодні. 3-4 я вам не назву зараз. Ну, перше, це чи Європа зараз зможе артикулювати свою внятну комплексну пропозицію, не об'єднатися сімку лідерів, які приїхали ad hoc в режимі кризового реагування з спільною позицією, а створити спільний порядок денний, спільний план, який буде покладено Трампу. Це перша важлива віха. Друга, чи відбудеться зустріч Зеленського-Путіна? Підозрюю, що Росія буде робити все, щоб затягувати таку зустріч, якщо не зірвати її. Але цей момент, він є вкрай важливим, бо після нього може бути перегортання сторінки. Наразі ми все одно топчемося на одній тій самій сторінці, де весь час слова переставляються місцями, але загальна конфігурація не змінюється від слова ніц. А нам необхідно перегорнути для того, щоб посилити санкції або дійсно вже зайти в дипломатичний процес, в який я мало вірю, але окей, якийсь відсоток, там 5% ймовірності для цього умовно запаркуємо. Тому це дуже важливий момент. Три важливі моменти. Це навчання Захід 2025. Як вони пройдуть, які провокації будуть або не будуть. І це рішення по контракту на 100, там, 90-100 мільярдів доларів по озброєнню від Сполучених Штатів за європейські гроші і 50 мільярдів контракт по продажу українських дронів Сполученим Штатам, де вже Штати платять Україні 50 мільярдів. Чи буде це заключено? Якщо буде ухвалено ці контракти, це буде серйозна віха. Власне, мабуть, це от три. Ну, четверте – це гарантії безпеки. Якщо це буде балабольство і до вересня місяця вони не будуть узгоджені, ну, тоді це одна історія. А якщо до кінця серпня, на початок вересня їх узгодять, то це буде також принципова інша реальність. Бо як би Росія себе не вела, до чого б не домовились, чи відсутність домовленості, але це залишиться, як і контракт на постачання озброєння, так і домовленості з приводу відповідальності за українську безпеку країн і сприяння Україні допомога. Це залишиться, це буде з нами. Антон, вітання. Трамп вдає, що в нього все під контролем. Чи Путін дійсно погодиться на гарантії безпеки Україні при умові сильної політичної дестабілізації російської мови церкви? Якщо всі інші вимоги Росії будуть виконані, то Росія готова погодитись на будь-що, бо за такого варіанту вони просто дестабілізують Україну зсередини, да і все. І гарантії від зовнішньої агресії, є вони чи не є, абсолютно не грає ніякої серйозної ролі. Ну, я, звісно, утрую зараз, але тим не менше, тоді загрози іншого штибу зростають кратно. Ціла низка їх там умов, вони є неприйнятними. Тому прийме Росія гарантії безпеки для України, не прийме, і в неї ніхто толком питати не буде. Якщо будуть іти по треку реально дипломатичному, то ніхто питати не буде. А якщо це буде не по дипломатичному треку, то і тим паче не прийдеться у Росії взагалі питати. Мирослав, одна друга глобально-філософське питання. Перше з двох. Якби ви будували систему вибору призначення влади, яку б систему ви побудували, щоб дотримувався принцип меритократизму і захисту від популізму? Може, ще якийсь принцип добавили б? Умовно беремо, що систему можна з нуля побудувати. Дякую. Дуже філософсько, мабуть, не так, концептуальне питання. Воно навіть можна філософськи не йти, але воно системне концептуальне. Певною мірою світоглядне. Бо, ну, я з вами погоджусь, я би взяв меритократичний принцип як один з. Зрозуміло, що прикладним чином меритократизм реалізувати достатньо складно. Найближче до нього це, скажімо, ідеї аристократичної моделі або воєнної демократії, то що там орденського типу структури, там меритократизм легше забезпечити. От зараз меритократична модель, до речі, наприклад, в Азові, зростання всередині. Але в рамках держави це складно забезпечити. Тому я би підходив би ще з принципом максимальної субсидіарності, тобто вирішення питань на тому рівні, на якому вони можуть бути вирішені, підняття вище, тільки якщо його неможливо вирішити знизу. Тобто максимальна децентралізованість, якщо вульгарно сказати, а так субсидіарність, принцип, і по максимуму прямої демократії на місцях, Тобто я би перш за все йшов би від рівня громад і рівня створення самоврядування. Бо без наявності базово сильного самоврядування і сильної самоврядності як культури в суспільстві говорити про ефективну республіку, в якій буде меритократичний принцип, не доводиться. Бо, перш за все, республіка – це не про політика, як його обрати, <laughs> це про виборця, яким має бути виборець. Тому, звісно, що все це через освіту і просвітництво. І це не про знання, заучки і енциклопедичні знання. Ні. Це про освіченість суспільно-громадянську, про розуміння того, як працює суспільство, про розуміння того, як працює держава, що на яких рівнях вирішується тощо. Тому третій принцип – це, власне, принцип освіченості, скажімо, чи політичної грамотності, який має бути в основі такого. Ну, знову ж таки, це ми з вами про такі концептуальні речі говоримо, а далі там можна вже будь-який варіант виборів за такого сценарію обирати, хоч і прямих, хоч опосередкованих, хоч взагалі жребій тягнути. В принципі, у вас тоді достатньо гомогенне середовище, і у вас є запобіжники від дурня, інституційні тощо. А що скажете про такого політолога, як Руслан Бортнік? А на що вам? Ну, Руслан Бортнік, політолог з пулу проросійських сил в Україні. Довгий-довгий час. Знаю його особисто, розумна людина, дійсно, він далеко не дурний. Але весь час працював в тому пулі політичного спектру, і там і залишається, і там з переконаннями власними існує, з подібними. Ну, тобто, ідеологічно це не та людина, яку б я би зарахував би до патріотів і людей, яких радив би слухати. При тому, що визнаю його інтелект, і при тому, що йому персональні певні людські позитивні якості також притаманні. Чому українські манкурти, знаходячись на загніваючому Заході, так мріють, щоб Україна капітулювала і приєдналася до СССР 2.0? Бо для них тут може бути ціла низка відповідей на їх комплекси. Ну, по-перше, дивлячись, про кого ми говоримо, там, якого калібру тощо. Частини комплекс того, що це визнання, що вони були праві. Для частини це їх втікання від своєї ж слабкості. Да горі воно все вогнем, от Україна стане совком і так далі. І, відповідно, бачите, я правий був, що тікав звідтиля, там нічого хорошого немає. А якщо раптом так не трапиться, то прорахувалися, значить. Ну, тобто, або слабкість, треба визнати, що, ну, так собі людина з гнільцою трішечки, людинка з гавнідлом, але або треба визнати, що прорахувалися.
Добрий вечір. А ви очікуєте, що рано чи пізно цей мирний процес імені Трампа себе вичерпає, і ми повернемось до формату зброї плюс санкцій про Росію від США? І на коли це можливо? Дякую. Думаю, що це можливо вже взимку. Наприкінці осені взимку. І думаю, що так ми туди рухаємось. Але дуже багато тут залежить не від Трампа, а залежить перш за все від Європи, а в другу міру це залежить від американської внутрішньої політики. Від того, чи прокинуться від летаргічного сну демократи і чи прокинеться проукраїнська частина в республіканців. Чи вони готові трішечки тестостерону в себе знайти і реально повертатися суб'єктами в політику. Так виглядає, що частина з них вже прокидається і вже готова. Але поки що критичної маси нема. Сподіваюся, що туди під зиму з'явиться це. Тоді Європа, можливо, вже роздуплиться, перепрошую, і вони. І тоді ситуація для Трампа може створитися класична, коли йому прийдеться насупити брова, взяти перо і підписувати те, що треба, а не те, про що він говорив, і не те, що хочеться. Бо у Трампа, що він говорить, що хочеться і що він робить, це три абсолютно незалежні одна від одної субстанції. Вони можуть взагалі не пересікатися. Він одне може казати, бо воно живе в моменті тут і зараз, як досягнення певної цілі, і через 5 хвилин може заперечувати те, що казав раніше. І воно однаково є правдою для нього в моменті. При тому, що воно може бути зіткнено абсолютною брехні. Коли він Мерцу відповів, що я завершив 6 війн за 6 місяців і ніде припинення вогню не було необхідне, ну тут брехня не те, що в кожному слові, в кожній літері брехня. Які 6 війн? За які 6 місяців? Які завершив їх? Яке припинення вогню чи не припинення? Ну, тобто, Пакистан, Індія, які він туди зараховує, ну так в них це 18-й, по-моєму, якщо не помиляюсь, чи 19-й виток їх протистояння, по-моєму, 18-й, із яких 4 носили характер масштабної війни. Цю можна, в принципі, записати п'ятою туди, до масштабної війни. А ескалації всього було 18. Ну і що, зараз завершили, буде ще одна потім, пізніше. І завершили взагалі без Сполучених Штатів. І це завершили лише черговий етап цієї ескалації. Війна не завершена між ними, не оголошена війна в обидва боки. Територіальна суперечка за постачання води також не вирішена. Дякую за донат. Хтось відсканував тільки що QR-код, Монобанк Бейс мені видало. Тож, зрозуміло, що Трамп по словам вірити не потрібно і не можна. Його принципи, його переконання, ну так вони в розриві йдуть з його словами часто, а його дії залежать від контексту, залежать від того, що він вимушений робити. Північний потік зупиняти свого часу санкціями або знімати мораторій на постачання летальної зброї Україні, введений Обамою. Він це робив не від великої любові до України, він це робив під тиском обставин, тому що інакше йому було невигідно, а це йому було вигідніше. Тому і по Трампу тут тільки під тиском обставин, зовнішніх і внутрішніх.
Підсумок самітів на Алясці і Вашингтоні. Це продовжуємо тягнути час? Так. Просто Росія зацікавлена в тому, щоб тягнути його повільно як можна довше, а Україна і Європа зацікавлена в цілому, Європа в тому, щоб треба звикати, Україна як Європа, да? А Європа включно з Україною, бо зараз вже позиції, ну, прям майже повністю солідарні. А Європа, європейська позиція, включно з нашою, це максимально цю гумку, цю гуму стиснути резинку, щоб пройти це якомога швидше. І друге, тільки що сканування було QR-коду. Дякую вам за донат. Тож, таким чином пришвидшити цей процес і пройти це якомога швидше. Манус. Для чого була карта України в овальному кабінеті? На чию вимогу її встановили? Я думаю, що це був елемент шоу від Трампа. Там вони відмітили, скільки окупованих територій. Вона не повністю збігалася з реальними подіями. Там подекуди цифри були трішки завищені, ніж ті, які є в Україні і які підтверджуються оперативними даними з фронту. Але, тим не менше, це було для наочності, щоб поговорити, от, а що тут, куди, а от ви тут. Ну, шоу. Трамп зараз зробив всю цю зустріч як велике шоу. Спочатку журналістами спілкування, а не потім прес-конференція, до того, як поговорили, бо треба ж продемонструвати, все сказати. Карта, оця от мапа розмальована, після чого підхід до преси, після чого зустріч з лідерами європейськими за столом довгим, а потім ми підемо в овальний кабінет. Тобто це все був момент пафосу і шоу імені Трампа. Чи будуть переговори Зеленський ВС Пітюн? Чи не буде там сценарію з Новічком? Ну, я думаю, це було б занадто для ситуації, бо приймаюча сторона гарантує безпеку. Я думаю, що ніякого новічка там не буде, тому що від цього будуть перевіряти по 3 рази. Там спочатку, <laughs> ну, коротше кажучи, я не думаю, що так відбудеться з новічком. Але в плані Путіна, ну, я казав таку напівкомічну версію, що а хто сказав, що Путін не боїться просто фізично зустріти з Зеленським? А мало ли він йому кадик вирве. Або ручку в око зажене. Можеш боятися чогось такого, Бог його знає. Але це швидкий спосіб зараз було би продемонструвати всьому світові кінець російсько-української війни.